До пана Павлюка запитання. Я бачу, що ви піднімали, відносили руку, але тим не менше, знаю, що ви хочете відреагувати, але я про ситуацію і про наслідки візиту Зеленського до Польщі, тому що зараз фахівці почали говорити про відновлення, по суті, Речі Посполитої. Це доволі голосно. І я навіть зараз вже не буду деталізувати, почув одну таку доволі цікаву і, як на мене, важливу думку, що майбутній, а можливо вже і теперішній союз Польщі та України буде одним з найвизначніших за усю історію існування цих держав. Принаймні, якщо брати територіально, так, тому що настільки велика незалежна Україна, яка містить в собі таку кількість земель, з поляками в історії, можливо, і не укладала союзів.
Я добрий вечір ще раз. Я хотів би так коротко відреагувати те, що дійсно президент Франції Макрон є в і, і він, і Урсула фон дер Ляєн так само разом вони зараз є в Китаї. На попередній передачі ми з вами говорили, і я тоді говорив, що Китай не буде по стороні Росії однозначно. Він грає свою роль, правильно Данило, пан Данило каже, що Китай є Китай, але він боїться втратити Європу економічно і Америку. І йому пальчиком помахали, і так він буде далі грати. Він продає якісь там запчастини, якесь там озброєння росіянам тихенько продає, тихо, але відкрито він цього робити не буде. Що стосується е, візиту нашого президента до Польщі, е, ну це я дуже задоволений, це прекрасний, чудовий візит. Це його приймали, його і дружину, першу леді України, як родину, як, направду, як близьких рідних людей. І це добре, це приймали Україну, бо президент представляв Україну, це приймали українців. Я так це розцінюю, безперечно. І те, що ви говорите про майбутнє, так, є напрацювання, і то, я думаю, що ми на цій передачі я би не встиг, бо це дуже часу багато забрало би, розказати, що, як напрацьовано. Але дійсно, колись була та унія, ви знаєте, була унія Литовсько-польсько і королівство русинське було. Ну, ми, ми десь колись так, ну, гнівалися на поляків, що вони називають пироги русські. Вони називали це російські пироги. Це були пироги русинські, тому що Галичина і Україна називалась тоді Русь, Королівство Русь. І тому, відповідно, ми теж були членами тої унії. А на сьогоднішній день створений є Люблінський трикутник. Це вже перше зародження тої унії, про яку я хотів би більше сказати. Сьогодні є великі напрацювання у всіх сферах. Міністерства між собою дуже активно працюють. І те, що сказав Зеленський, сказав Дуда, між іншим, що це буде майбутнє дуже серйозна, серйозна, серйозна унія, така буде дуже серйозна в Європі, якої не хочуть ні е, Ні німці, ні французи, зрештою, і європейські країни не хотіли би цієї унії, але вона відбудеться. Вона сто процентів відбудеться. І до цієї унії буде долучена ще, безперечно, Литва. Це дуже буде потужний не тільки військово, але й економічний союз. І в цьому я навіть не сумніваюся, тому що йде велике напрацювання. Єдине, я єдине можу переживати, щоб наша сторона українська не, не спасувала і не почала працювати, як звикло працювалося. Знаєте, так, ну, чеп, чепле масло. І якщо будуть активніше працювати, то я думаю, що ця унія відбудеться дуже швидко. І по завершенню війни, після нашої перемоги, я думаю, вона повинна би дуже активно запрацювати.
Ну, а що всередині унії, так, і цього об'єднання? Політичний, військовий союз, які напрямки мають бути от в першу чергу об'єднані для того, аби вона, на вашу думку, ефективно працювала і для Польщі, і для України?
Ну, перше, дивіться, ми зараз задекларували, що ми є член, кандидатами в члени Унії Європейської і, відповідно, до НАТО. Ви знаєте, що не всі там бажають нас бачити. Ні там, ні там. Перше, це мадяри, які будуть нам робити, е, палки вставляти в колеса, і багато інших невеличких держав, які є в Європі. І це може розтягнутися на роки. Те, що ми сьогодні з бравадою говоримо, все, ми вже завтра е, членами Європейського Союзу, членами НАТО, нічого подібного. Нічого подібного, це буде відтягуватися. Нам не будуть нічого говорити, а от сказати, ще то виконайте, ще то виконайте. А цей союз, оця унія, якщо б ми стали де-факто, де-юре членами тої унії, тому що членам Європейського Союзу і НАТО не заборонено створювати унії в унії. Скажімо, навіть держави, які є поза уніями, не, абсолютно не забороняються. Ми, можливо, де-юре не будемо членами Європейського Союзу, але де-факто ми вже будемо членами Європейського Союзу. І якщо після завершення війни, після нашої перемоги, укріпити кордони східні і інші на, по стандартах НАТО, по стандартах Унії Європейської, відповідно, ми автоматично, автоматично будемо е, співдружності тих країн. І, і кордон між Україною і Європейським Союзом фактично буде, ну, в якійсь мірі прозорий, умовний кордон. І це абсолютно є наше майбутнє. Іншого у нас, на жаль, не буде. Тому що сьогодні агентів Москви дуже багато по Європі. І те, що ми надіємося, що ми завтра вже нас приймуть до Європейського Союзу чи до НАТО, великі сумніви.
Ми туди хочемо. Оксана Савчук, запрошуємо вас до нашої студії. Ми почнемо говорити про Московський патріархат.
Але
Та, пан Василь.
я тільки ще два слова скажу. Ви мене запиталися, яка перспектива. Ну, в першу чергу, це є військова. В першу чергу. Коли ми будемо разом з Польщею, з Литвою більш тісніше працювати, я маю на увазі, це будуть заводи по озброєнню, випускати нове озброєння, нові ракети. А є така можливість, і вже деякі працюють. На території Польщі вже деякі працюють і виготовляємо спільні, спільні озброєння. Це не так, як би нам хотілося, але це вже є. Це перше. І економічно, безперечно. Це великі території, і це Балто-Чорноморський е, шлях, е, це від, від арабського світу до скандинавських країн. А це все буде проходити через Україну, через Литву. Це дуже серйозний економічний, це ж другий шовковий шлях, фактично.
Дійсно, немає політичної волі, я підтримую пані Оксану. А, дивіться, те, що робиться зараз, дуже правильно робиться, між іншим, і місцеве органи самоврядування там розривають договори оренди зем-, по землі, держава розриває там договори оренди приміщень. Це правильні кроки, це все правильно. Але це буде робитися на заході України, ну, частково в центральній Україні, а на сході, на півдні цього робити не будуть, бо там багато прихильників тої церкви є, і це правда є. І тому ще раз нагадаю всім, була ухвала попереднього скликання, де назвати церкву московицьку Російська православна церква в Україні. Чому сьогодні держава, влада не виконує рішення, ухвалу сесії? Конституційний суд підтримав, ніхто не виконує. Зробіть конкретно, заставте всі церкви в селі, в місті, повісьте табличку, що це є Російська православна церква в Україні. І хто не, не, не вішає цієї таблички, опечатується церква, не дозволяється проводити служіння. Ви повісите табличку, тоді, будь ласка, проводьте служіння. Чому? Ми є все ж таки демократична держава. І якщо ми заборонимо церкву сил, силою, держава заборонить, буде крик на всю, на всю Іванівську, кажуть. Весь світ буде говорити, що тут є е, переслідування за, за віру, за віру і так далі, і тому подібне. А коли зробити згідно чинного законодавства, тоді на селі оті наші нещасні бідні українці, які йдуть в ту церкву, це, це бідні люди, мені їх просто шкода. Вони їх дітей вбивають, вони далі йдуть і слухають на московицькій мові, і слухають ті служби. Може, нарешті вони зрозуміють, прочитавши табличку, що це є Російська православна церква. І тоді треба провести, звичайно, нормальну агітаційну таку пропагандистську роботу на телебаченні всюди, пояснити людям, що це за церква, коли вона взяла, де вона взялася. І тоді, можливо, таким чином, не заборонявши ту церкву, ну, якийсь відсоток не залишиться тих московитів в Україні, які будуть йти до цієї церкви. Але куди вони підуть, це вже інше питання. Це вже інше питання, і скільки їх буде. Це вже наступний, наступний крок. Якщо там хтось з тих вірян, або з попів, або з тих єпископів порушують законодавство України, агітують проти держави, їх наказувати, для того є правоохоронні органи, суди, хай приймають рішення, і їх відповідно до чинного законодавства України. Але треба щось робити. Сьогодні навіть це елементарне влада не хоче зробити. Ну, люди добрі, ну, ну все прийнято, є закон. Чому ви не виконуєте закон? Чи треба новий закон придумати, щоб Верховна Рада придумала новий, прийняла новий закон за невиконання законів до тюрми тоді сажати? Як, як заставити виконавчі органи влади виконувати закони? Як? Відкрито звернутися до українців. Ми чудова нація, ми фантастична нація. Два майдани ніхто в світі не витримав, як ми. Таку боротьбу ведемо зараз. Скільки гинуть наших людей, наших найкращих людей, дочок і синів України. Я не можу зрозуміти, українці, що з вами дійсно робиться.
Ну, чи ви такі туповаті, вибачте такий термін, чи ви, чи ви недолугі? Ну, що з вами робиться? Як ви можете ходити до чужинців, до вбивць, до гвалтівників, на їхній мові молитися і, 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 і тому ідолу поклонятися? Як ви можете? Всяким пашам, мерседесам, всім різним. Та є прекрасні чудові церкви. Якщо віруючі люди, православні, будь ласка, йдіть до православних, католики, йдіть до католиків, протестанти. Вона в Україні є всі церкви. Для всіх, які хочете. Ми, ми дійсно демократична держава. Ну чому ви вперлися до тих попів, до тих, до тих... Я, я, я зрозуміти не можу. Хоч там теж є прекрасні чудові люди. Я знаю багатьох єпископів з тої церкви, священників. Направду вони прекрасні люди, розумні, грамотні. Я їх не можу зрозуміти. Чому вони тримаються як вош кожуха тої Московії? Чому вони не переходять до української церкви? Я, я цього зрозуміти не можу.
Ну, від них дуже часто можна почути, що нема закону, і тому вони
Скільки можна, ну скільки можна вбити, як сказав Хмельницькому той військовий, скільки можна вбити, треба вбити людей, щоб ви нарешті зрозуміли, що треба від тої церкви піти. Скільки? Хотів би в тому ефірі подякувати, направду, секретарю Національної ради безпеки Данилу, пан Данилу, направду, я думаю, що він Данилів, скоріше всього, ніж Данилів, але, перепрошую, його прізвище я не маю права міняти, але краще би <laughs> звучало Данилів по-українськи. Направду, дуже потужний чоловік, і він дуже відвертий, і сказав сьогодні дуже гарні речі, які мені дуже сподобалися. З тою мразю нема що, про що говорити. Це він сказав про Путіна, звичайно, і про, і про ту російську мразь. Це дуже правильно. Я хотів би ще сказати, звернутися в тому ефірі до священників і до єпископів тої московицької церкви, які вони чомусь, ще раз повторюся, там є дуже багато потужних, хороших людей. Зніміть з себе той гріх, бо ви доведете до, дійсно до самоуправства, бо люди будуть робити недобрі речі, і воно ляже на вас. Це ви робите сьогодні чините гріх. Зустріньтеся з православними ієрархами Української церкви, домовтеся, перейдіть спокійно, чемненько і спільно моліться Богу, а не тому мамоні в Кремлі. І все буде прекрасно тоді.